Переосмислюємо радянські мудрості та крилаті вислови. Частина друга. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Не вмієш – не берись. Зосередження уваги на помилках, а не на досягненнях, породжує не більш якісну роботу, а страх помилитися. Чи не краще просто сказати «давай я тобі ще раз покажу, як треба», або в ідеалі додати заохочувальну фразу «у тебе все вийде». Менше знаєш, міцніше спиш. Будеш багато знати, скоро зістаришся. Це питомо російська модель буття, згідно з якою краще не знати чогось, що може накликати біду. Просто не думати про це і міцно спати, а не боротися з обставинами чи тим, що потенційно може нашкодити. Вибір поміж знанням будь-яких фактів з ефемерним спокоєм – девіз інфантильних людей, схильних до самообману. Ідеальна формула для будь-якої країни, яка прагне побудувати тоталітаризм. Поганий мир краще хорошої війни. Якщо гуглити цей вислів, кожна друга стаття на російських сайтах ілюструє ним політику Путіна. Сам афоризм приписують давньоримському філософу Марку Тулію Цицерону. Цікаво, що йому ж належить фраза «немає нічого такого абсурдного, про що не сказав би якийсь філософ». Добрими намірами вимощена дорога до пекла. У пострадянській та російській культурі цей вислів розуміють як те, що добрі наміри можуть мати неочікувано погані наслідки. Синонімічним виразом є «хотів я краще, а вийшло як завжди». Таким чином, помилкові дії нібито виправдовуються, мовляв, наміри були добрими. Керівна група може використовувати цю моральну впевненість для виправдання шкоди, заподіятої її політикою та діями. Апелюючи до добрих намірів, легко виправдати побічні збитки, вважаючи що їх компенсує принесена користь. Створення нацистських концтаборів пояснювали необхідністю утримання так званих расово небажаних елементів. Систему ГУЛАГ ввели для того, аби виділити нелояльних, що перешкоджають пролетаріату. Розкуркулення селян влаштовували, аби зробити всіх рівними. Навіть інквізиція мала на меті викорінити єретиків, які нібито були загрозою. Завдану шкоду чітко видно, її визнають, але її списують як ціну, яку було варто заплатити. Більше того, фразеологізм підштовхує до питання: якщо хороші наміри привели до пекла, то чи варто взагалі мати хороші наміри? Хто ж придумав таку мудрість? Найцікавіше, що цей афоризм сягає корінням в англійську літературу. І там він має продовження. Пекло повне добрими намірами, а небеса добрими справами. Зміст фрази стає абсолютно інакшим. Тепер йдеться про те, що треба робити хороші вчинки, а не просто думати про них. Що, в принципі, цілком логічна ідея. Я людина маленька, та згори видніше. Маленький чоловік. Типаж, який з'явився в російській літературі в період реалізму.
Ці герої охоплені страхом перед життям, як от, наприклад, у Чехова, змінюють свою поведінку та думки під впливом критики. Їхній страх перед начальством приводить до божевілля або смерті, як у Достоєвського та того ж самого Чехова. Бюрократична дійсність провокує в них психічні розлади, як у Достоєвського та Булгакова, наприклад. Вони майже завжди хочуть здобути повагу, отримавши багатство чи змінивши зовнішність. Через життєві невдачі деякі маленькі люди з російської літератури наважують накласти на себе руки або вбачають свій порятунок лише в магічних засобах, а не у власних діях. Критична більшість людей, що вважають себе незначущими і формують імпотентну масу, що дозволяє контингенту своєї країни вчиняти військові злочини на інших територіях, на територіях інших держав. З огляду на чисельність протестів і мітингів проти війни в Україні, концепція «маленького чоловіка» актуальна для Росії не лише в літературі. На жаль.